Дорогі мої друзі, доброго дня вам і гарного настрою. Я вітаю вас на каналі Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Цієї осені ми придбали собі кілька індичок. От вже на своєму господарстві ми маємо курей, маємо качок. Я дуже хотіла індичок саме задля того, щоб мати з них гарних квочок. Дуже вже мені до них, про них, вірніше, багато розповідали і багато мені доводилося чути саме про те, що індички стають добрими мамами, добрими квочками, які гарно доглядають своїх і своїх індичат, і курчат, і каченят. От саме заради того ми і купили собі індичок. Минулого року квочок я мала з оцих курей брамів. Мені дуже подобаються ці курочки, саме тим, що з них стають гарні квочки. Але вони дуже турботливі квочки. Але вони сідали в мене вже кінець весни, початок літа. Ну, коли вже було стабільне гарне тепло. От, а тепер в мене одна індичка виявила бажання стати мамою. Ви знаєте, я деякий час притримувала її на яйцях-обманках. І отут в хлівчику підкинула під ню курячі яйця. Ну і тепер спостерігаю, що з цього вийде, тому що холодно, вона сіла всередині лютого. Такої ранньої інкубації я ніколи не мала. Як би там не було, ще дуже холодно. От, дуже хочу побачити результат. Побачу, що з цього вийде. Мої індички ще не несуться настільки активно, щоб вже закладати індичі яйця. От, для вилуплення індичат. А курочки неслись, я назбирала яєць і підкинула їх під оцю квочку, індичку. Сидить вона дуже чемно. Час від часу треба дивитися до неї, щоб зігнати її хоча б, щоб вона наїлась, напилась, тому що вона навіть не все виявляє бажання самій зійти з гнізда.
Так час від часу вона піднімається, дає подихати яйцям, провітрити, провітрює їх. Так цікаво спостерігати за ними, як вони оце все роблять. Я маю два інкубатори і кажу, і вічно купа-купа думок, планів, як це правильно все зробити. А тут дивишся на них, а в них так це якось все природньо і просто виходить. Дорогі мої друзі, отак кожен день я заглядаю сюди в хлівчик до своєї індички, яка в лютому сіла на яйця, підкинула їй кілька курячих яєць. І дуже мене цікавить результат, що ж з цього вийде, тому що ніколи раніше я так не мала. Ну, в мене й не було квочок зимою. Мої квочки, брами сідали вже влітку, пізню, вірніше, на початку, на початку літа і вже всередині літа. А ось ця красуня виявила бажання, ну і побачимо, що з цього вийде. Кілька яєць я їй підкинула. Ну, але холодно, дуже холодно зараз. І отак заглядаю до неї, починають там вже курчатка пікати, і вже я заглядаю, заглядаю, і мені ж самій цікаво, що ж вийде з того зимового такого насиджування, лютневого. Кінець лютого, початок березня, що ж з цього все-таки вийде. Ну, не, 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 не сваришся, не сварися. Чого ти сваришся до мене? Не сварися. Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. Все, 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 не сварися, я йду. Все, я йду вже від тебе, я тебе не, не буду чіпати. Сідай далі. Доброго дня, дорогі мої друзі, знову вітаюся з вами, тому що е, відео про свою індичку квочку я знімаю протягом кількох днів. Навіть не днів, а, напевно, вже тижнів. Дивіться, який результат, який в мене результат вийшов. Так, ось тут в мене чотири отаких чудових курчат, четверо, четверо чудових курчат. Одне мені пропало зразу в перший день свого життя, загинуло. І одне було роздушене, вийшло з яйця і зразу задихнулося. Ну, не знаю, від чого це залежить. Одне, двоє, двоє курчат мені відійшло. Так, тепер дивіться, скільки в мене тут ще лишилося яєць. Два, чотири, так, тринадцять яєць. Зараз ми їх переглянемо, що з ними не так.
Дорогі мої друзі, перед тим, як оглядати оці яйця інкубаційні, я хочу ще кілька хвилин вашої уваги приділити тим коментарям і тим відео, які були в мене на протязі оцих останніх двох тижнів. Відколи я почала розказувати про інкубацію в лютому, чи варто, чи не варто, ну, на мою думку. Прийшло мені кілька коментарів. І зразу ж я переглянула ще інкубацію в дружніх мені каналах. Значить, дивіться, не дивилася я недавно у дружньому мені каналі Надежда п'ять соток. Значить, воно проводить, вона проводить інкубацію яєць. Яйця в неї йдуть всі куплені. У мене кілька разів було таке, як ви відноситеся до куплених інкубаційних яєць. І я казала, що все залежить від фірми, яка їх продає, і все залежить від перевозки, тобто від доставки, як саме ці яйця дійшли до вас. От, дивіться, значить, Надія проводить інкубацію і показує сьомий день інкубації. На сьомий день інкубації з сімдесяти яєць, до речі, прийшли їй яйця новою поштою, вона отримала, пересилка була. Я ще їй запитала, чи задоволена вона пересилкою. З сімдесяти яєць, яйця були гарно упаковані, з сімдесяти одне прийшло на тріснуте. Тобто більш, ну це, я думаю, що це гарна доставка, тому що в мене була дуже негативна практика з, іменно з новою поштою. Я проти того, але це є чисто моя думка і мій досвід. В Надії все було добре, яйця прийшли. Прийшли їй, сімдесят яєць вона заклала, ну тобто одне вона зразу тріснуте було. сімдесяти яєць на сьомий день вона відбракувала сім яєць. Причини вона не сказала, просто відбракувала. Це, врахуйте, інкубаційне куплене яйце. Далі. Під питанням в неї два яйця, вона проводила овоскопом перегляд, два, два яйця під питанням. На одному яйці дуже гарно, чітко видно кров'яне кільце. Ось. В цих двох, що вона розказує, не видно було кров'яної системи. Тобто ембріони загинули. Значить, тобто з сімдесяти ще відбракувалося кілька яєць. Слідуюче, мала коментар я від Олександра, також саме про інкубаційне яйце. Як він мені пише, відшарована повітряна камера в куплених яйцях може бути за рахунок того, поки віз додому. Привіз додому, яйця потрусилися, розтрусилися, провів овоскопування, передивився яйця і відбракував десять-двадцять відсотків. Ось ви маєте, дорогі мої друзі, ще один коментар. Мені, я, до речі, вдячна вам за ваші коментарі, тому що я саме з них дізнаюся дуже-дуже багато, ви розумієте? От, коли йдуть запитання, я починаю шукати відповіді, і як знаходжу, зразу ними з вами ділюся. Ось вам маєте два, два, дві, дві в мене вже відповіді для суто по інкубаційному яйці. Олександр, який сам додому привозив яйця, також яйце було розтресене і великий відсоток, ну невеликий, але деякий відсоток відійшов.
От був у мене також коментар від користувача мого каналу. Ранній молодняк найкращий, гарно росте і швидко виростає. Я також згідна, але як його отримати, оцей ранній молодняк? Ну, в лютому трошечки є сумнів. Далі. Отримала я дуже гарний коментар від Людмили. Хочу поділитися своїм досвідом. В цьому році я вже інкубаційній, інкубувала курячі яйця. І десятого-одинадцятого лютого вилупилися курчата. Заклала я для експерименту дуже холодні яйця, які зберігала в неопалювальному сарайчику. Я їх помітила олівцем, і, на мій подив, зі всіх холодних яєць вилупилися чудові курчата. Яйця були холодні, як лід. Далі. Маю, бачите, маю коментар від дружнього мені каналу «Замітки дачниці». Таня пише: Інна, правильно, ще зарано проводити інкубацію. Тобто я розповідала, що в лютому я не проводжу інкубацію. І вона мені пише: брудер – це одне, а сонечко зовсім інше. Квітневі курчата саме те. Бачите, маємо ще інакший коментар. Лідія пише мені: у мене тринадцятого лютого пройшла вилупка курчат, шістдесят три відсотки. Не дуже гарно, але в цьому році не було інвалідів, тобто калічок не було між курчатами. І далі її речення: але ж хворіють, і два знаки оклику. Також беремо це до уваги, дорогі мої друзі. І недавно прийшов мені кілька днів тому гнівний коментар від Мирослава під одним з моїх відео. Ну, я постійно розказую з інкубатор квочка. І він пише: інкубатор фігня повна. З сімдесяти цеплят вилупилося п'ятнадцять. Все робив за вами. Ну і що на це скажете? Ну що ж, мої друзі дорогі, що ми на це скажемо? Ну, я сказала, що багато чого залежить від інкубаційного яйця. А тепер дивіться, дорогі мої друзі. От ці яйця були під індичкою. За індичкою я дуже слідкувала. Індички дуже гарні квочки, я за нею слідкувала. Вона ставала дуже рідко, деколи доводилося її зсаджувати з гнізда. Хлівчик в нас не опалювальний, там тільки є невеличкі поросятка, тому ідеального тепла там нема. Але так як індичка це є, як то кажуть, натуральний інкубатор, живий, я довірилася, довірилася тому, що я її посадила на яйця. Заклала я дев'ятнадцять яєць. З дев'ятнадцяти яєць тринадцять я сьогодні забрала додому. Протягом чотирьох, чотирьох днів пищали е, цыплята під індичкою. І в яйцях, і живі, оті, що я принесла. От. Тепер дивіться, хочу переглянути оці яйця. І знову ж таки звертаю вашу увагу, як, які саме яйця я клала під свою індичку. Подивіться. Оце яйця від моїх курей. Зверніть увагу. Є різниця. Я думаю, що навіть так видно, яка йде різниця. Оце велике яйце, такі яйця несуть мої е, бройлери. О, я вибачаюся, несуть мої домінанти, кури несучки домінанти. Це я від них брала яйця, а оці менші, маленькі, від молодняка, від моїх адлерів.
Яйця дуже різні. Я їх під індичку поклала в один день. Я в один день поклала і великі, і малі яйця. На це треба було також мені було звернути увагу. Не варто було. Треба було спочатку взяти великі яйця на інкубацію, а вже через, хоча б через день, на слідуючий день закласти оці менші яйця. І ще одне. Збирала я свої яйця початок лютого. Було не те, що холодно, було дуже холодно. І саме отакі холодні яйця я підкладала під свою індичку. Хоча старалася заглядати постійно в курник, забирати яйця якнайчастіше, але все-таки зима є зима. От, і зараз я хочу ці яйця передивитися. Я спеціально виписала собі овоскоп, прийшов він мені дуже швидко. І я їх хочу зараз передивитися. Ці я заберу, щоб вони не заважали. Ну, ну це гляньте, о, оце яйце. Ну, тут, ну куди ж таке яйце ставити на інкубацію? Ну, це як чуть не як пів страусового яйця. Вони більші набагато, ті яйця від, від індичих і від качачих, від моїх броль, від моїх домінантів. Я, я вже їх називаю бройлерними, вони дійсно дуже великі. Так. Зараз я хочу ці яйця передивитися. Я вже пробувала ось таким ліхтариком просвічувати, але так вже мене оце все заінтригувало, зацікавило, що я таки придбала собі овоскоп, він мені прийшов дуже швидко. І зараз я хочу переглянути, що ж тут в мене і як, і як це все виглядає під світлом. І зразу й вам покажу. О, так, давайте. Оце оті величезні яйця, які я підклала від своїх курочок. Так, що в нас тут? У нас тут нічого. У нас тут нічого. А, от гляньте що. От гляньте, дорогі мої друзі, що? Бачите? Половина яйця темна, половина світла. Я трошечки закрию від вікна. Подивіться, бачите? Рівно половина. Оце ті великі яйця, які я від своїх тих взяла. Так, це відкладаємо на бік, ось тут. Беремо слідуюче таке саме велике яйце. Світимо далі. От, гляньте но, оця сама ситуація, подивіться. Подивіться. От як добре видно. Половина чорно-біле яйце. Знову ці самі величезні яйця. Далі. І що, як, от гляньте. Знову, знову той самий результат. Ось він, ось. Наполовину чорна маса внизу, верх світлий.
Так, зараз я візьму ще кілька яєць. Це від, це великі ті яйця, вони занадто великі для інкубації були. Занадто вони були великі. Так, а тепер оце яєчко. От, та сама ситуація. Гляньте. І далеко не йдемо. Знизу прозоре, зверху чорне. От тобі маєш яйця зібрані в лютому. Так, слідуюче. О, а тут взагалі пусто. А тут взагалі пусто. Тут все от просвічується. Пусто. І тут пусте яйце. І тут яйце не запліднене. Це яйця від адлерів. Від тих самих молодесеньких курочок, молодняка. Е, я купляла їх е, восени. За всіма стандартами вони би вже би мали нестися, але це треба тепла. А зараз вони от тільки починають нестися, і яйця ще в них йдуть неякісні, яйця ще йдуть незапліднені. От, бачите, яка ситуація тут з оцим інкубаційним яйцем. От, гляньте, знову та сама ситуація. Ось як добре видно. Половинка яйця просвічується взагалі, а половинка темна. От вона. Я, ви знаєте, я задоволена, що я купила овоскоп, але я не задоволена таким результатом. І все-таки я думаю, що інкубація в холодну пору і збір яєць в холодну пору не дає своїх позитивних, позитивних результатів. Я дуже тішуся, якщо в когось такі результати були. Це, ну, мені здається, це може виняток. Ну, я не знаю навіть на що тут. Ем, ну, як, я таке, я таке дотримуюся цієї тої думки, що з холодних яєць не буде добрий результат. Бачите, я вам показала оці от яйця, зібрані в лютому, в сніжну холоднечу, в сніжну погоду, в холодну, і підкладені в живий, під живий інкубатор, під квочку, під індичку, яка дуже гарно, чемно сиділа. Тобто, що я там, як то кажуть, свого носа не пхала, нічого я там не обрискувала, не додавала води, не регулювала температуру. Вона просто сиділа на яйцях чемно, гарно. Бачите, в теплому гнізді, гніздо було гарно вимощене сіном. І отакий результат.
Ну, дорогі мої друзі, я знову повертаюся до коментаря, е, який я отримала. Що ви на це скажете? Інкубатор фігня. Ви знаєте, два роки вже підряд я проводила інкубацію, цього року я ще не починала інкубацію яєць. І всяке в мене було. Найгірша інкубація була тоді, коли пропадало світло. Негативний результат інкубації я мала тоді, коли прислухалася до чужої поради і на вісімнадцятий день обризкала яйця з полівізатора водою, потопила своїх курчат. Був дуже неприємний результат. Але в основному е, результат був досить добрий. Я не кажу ідеальний, я кажу досить добрий. І знову ж таки я повертаюся до того, що все залежить від тих яєць, які ми маємо. Дивіться, маю свій порадник і от хочу вам показати зараз. Хочу вам показати. От, от вони, оці яйця, які я вам тільки що показала. Ось вони, дорогі мої друзі. Половина, половина яйця світла, половина чорна. Глянемо, що це таке. Я дуже е, часто люблю говорити про те, що я не спеціаліст. Я є просто людина, яка почала займатися вирощуванням власного присадибного господарства і дуже, і стараюся дойти е, сама до деяких речей. От, що розумієте, тому що багато вже чого і читала, і прислухалася, і передивлялася, багато помилок було. І тепер я, я, до речі, вдячна вам за ваші коментарі і за ваші поради, але кожну пораду і кожен коментар я стараюся е, перевірити. Перевірити в різних інформаційних довідниках, е, знайти аргумент, знайти підтвердження тому чи іншому коментареві, розумієте? От, і от зараз я хочу також подивитися, що ж сталося, що це таке, що ми тільки що з вами побачили. Е, як, як кажуть, інкубатор фігня, ну тут, бачите, отут я вам показала яйця з ідеального інкубатора. Жива квочка, індичка, вірніше, яка гарно сиділа. Єдине, при яких умовах я заклала під неї яйця. Гляньте, оце він, третій перегляд, там було намальовано. Третій перегляд, ось, третій перегляд. І от, оце він. В яйцях із загиблими зародками відсутня кровоносна система. Сам зародок має вигляд темної плями. Сьогодні говорила е, з своєю е, сусідкою, їй вже вісімдесят п'ятий рік. Знаєте, як то людина ціле життя жила в селі, не морочила собі ніколи голову інкубаторами, не переживала за те, як яйця тримати, чи тупим кінцем доверху, чи донизу. Складала просто яйця в коробочки, підкладала їх під індичку, чи квочку, чи качку.
І, як то кажуть, і все в них було добре, в наших, в наших бабусь, в наших мам. От, і так само моєї сусідки, я їй беру сьогодні розповідаю, от про таке і таке в мене сталося. А вона мені каже, дитино, це ще, ну, дитину, тому що відповідно її віку, я дійсно для неї ще дитина. Це все, то ще за хол, то ще зазимно, як вона каже, то ще зазимно, то ще дуже зимно, воно мало бути тепленьке, воно мало бути вигріте. Воно, знаєте, мова така старшої людини, і та мова є правдива. Я для себе таке роблю висновок, що інкубаційне яйце має бути зібране, ну, при теплі, не при такій погоді. Бачите, от скільки ви сьогодні взяли з мого відео інформації, і різні коментарі, і різні, і різні відео, і кожен господар радить по-своєму. А я вже маю два варіанти відповіді. І інкубацію минулорічну при інкубаторі, і, як то кажуть, наживо. Квочки в мене сиділи літом, там було все добре, а от сьогодні я показала, чим закінчилася інкубація яєць інкубаційних, зібраних в лютому. Ось такий результат в мене, друзі. Дорогі мої друзі, звичайно, що я, я думала, що оцих птахів в мене буде набагато більше. Набагато. Якщо порівнювати от з інкубацією е, попередні роки з інкубатора, то, звичайно, процентний відсоток набагато більший. Я думала, що їх буде набагато більше, тому що я все-таки е, була впевнена, що індичка – це ідеальні умови. Ну, в мене був, чесно кажучи, сумнів про те, що холодно, холодно і все. Дорогі мої друзі, вам приймати рішення, вам приймати рішення, тому що в кожен господар вирішує по-своєму. Але все-таки не хотілося б, щоб ви перекладали на мене якісь свої невдачі. Я вам показую все, що в мене відбувається на моєму подвір'ї, і при різних умовах, а вам приймати рішення і про якість інкубатора, і про процент вилуплення в цьому інкубаторі. Я щиро вам бажаю, щоб у вас результат був якнайкращий. І, і сама хочу такого результату. Саме тому і стараюся вишуковувати різні поради, прислухаюся до порад і, як то кажуть, роблю висновки. І так само ви робіть висновки. Дякую, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. До речі, от якраз сьогодні отримала коментар, а як перенесла оцей холод ваша індичка? От бачите, який результат в мене був від того, що індичка сіла на яйця в лютому.
Дорогі мої друзі, шановні глядачі мого каналу, ще раз вам вдячна за те, що ви були сьогодні зі мною на моєму подвір'ї. Вам гарних планів, гарних результатів. Щиро вам вдячна за ваші коментарі. Поважаю кожного з вас, прислухаюся до кожної поради, перевіряю кожен коментар, як то кажуть, шукаю йому підтвердження, аргумент. І я думаю, все у нас з вами буде добре, все в нас буде добре. Я вчуся чогось від вас, чимось ділюся з вами, тим, що вмію, і тим, що в мене виходить добре. А якщо і в мене і є невдачі, я також вам їх показую. Гарних вам планів і до нової зустрічі. Я знову чекаю вас до себе в гості.